Схема часів Януковича. Простим смертним можете навіть не цікавитися, а от непростим і трошки безсмертним вполне подойдет. І так, друзі, екс-голова Конституційного суду тепер офіційно безпаспортний. Даним бонусом він скористувався завдяки Закарпатській міграційній службі. Їм похер, вони не пояснюють, чому, як і за що, але станом на сьогодні чувак навіть в електронному режимі може не ходити на суди. Ну, бо не може підписати документ. І таке буває. Значить, звалив за кордон — патріот, не може підписати документ — двічі патріот. Скористався міграційкою закарпатською, це взагалі держава в державі, це тричі патріот. Тегне друга, який теж забуває оновити свої документи.